У день, коли всі театрали святкували своє професійне свято, Івано-Франківський театр ляльок відзначив ювілей. Домівці, де народжується казка, яка знайомить з театральним мистецтвом наймолодших глядачів, 65. Більшу частину цього солідного віку у театрі працює Зіновій Ілліч Борецький.
37 років із тих 65 я очолював театр, і я можу, так би мовити, на моїх очах оті зміни відбувалися. Колись грали щось 900 вистав в рік, а зараз грають 420 вистав.
Найболючішою проблемою цього театру у всі роки його існування було приміщення. Більшість часу його доводилось орендувати. У 70-х, пригадує Зіновій Борецький, їхньою творчою оселею була одноповерхова хатинка з трьома кімнатами. Володимир Підцерковний ось уже 7-й рік головний режисер театру. Тож про нелегкі часи лялькарської безпритульності знає не з розповідей. Власне стаціонарне приміщення з чудовою глядацькою залою на 200 місць вважає чи не найважливішою подією у біографії Івано-Франківського театру ляльок.
Найбільшою, на мою думку, подією останніх років це те, що ми отримали на 60-ліття 5 років тому. Це чудове приміщення у центрі міста, де ми можемо приймати своїх гостей, наших глядачів.
Обласний театр ляльок народився у Станіславі на початку весни 1945-го. Світлини, які ілюструють історію лялькового театру імені Марійки Підгірянки, охоплюють період з тих далеких повоєнних років і до сьогодення включно. Наразі у репертуарі театру понад 30 постановок. Модерним нововведенням є поява серед них вистав для дорослих глядачів.